Ласкаво просимо до програми у Фокусі. Я Тіфані Майер. Тривожна тенденція. Все більше китайців і росіян намагається проникнути на американські військові бази. Ми стикаємося з цим двічі-тричі чи чи на тиждень. Ми зупиняємо їх біля воріт. Делегація американських законодавців відвідує Тайвань. Вони кажуть, що американська зброя вже в дорозі і США підтримують нового президента. Китай, Японія і Південна Корея відновлюють торговельні переговори. Вони називають це новий початок. Що це означає для США на тлі підвищення мит на китайський експорт? І ще одні двері можуть зачинитися перед Китаєм. Італія закликає ЄС за прикладом Вашингтона підвищити тарифи на китайські товари. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у к. Коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Дедалі більше громадян Китаю і Росії намагаються проникнути на американські військові бази. Проникнення іноземних громадян на наші військові бази відбувається дедалі частіше. Ми стикаємося з цим двічі-тричі на тиждень. Ми зупиняємо їх біля воріт щотижня, не рідше. Він додав, що каже лише про ВМС, не згадуючи інших родів військ. Зазвичай усі прикриваються тим, що мовляв, я студент, просто хочу подивитися на кораблі. Тощо їх треба завертати. Зазвичай ми залучаємо морську поліцію для роботи з тими, хто має біометричні дані у травні двоє громадян Йорданії намагалися проникнути на базу морської піхоти Квантіко у Вірджинії. Один із них незаконно перетнув кордон США. Обох затримала міграційна поліція. У квітні заарештували нелегального китайського мігранта, який намагався проникнути на військову базу США в Каліфорнії. За словами чиновників, він в'їхав туди без документів та проігнорував наказ покинути територію. Якщо казати про прикордонну кризу, то у 2024 році Своєму році, через південно-західний кордон до США проникло понад 27 тисяч громадян Китаю. Це в 60 разів більше, як порівняти з 2021 роком, коли Байден обійняв посаду. У Вашингтоні кілька китайських громадян, які видавали себе за туристів, залишили спеціально відведені місця у Білому домі, щоб сфотографувати засоби зв'язку та пости охоронців. Були й інші інциденти. Група китайських громадян пірнала з аквалангом біля полігону для за. Писку американських розвідувальних супутників у Флориді. Китайських туристів виявили на американському ракетному полігоні в Нью-Мексико. Торік автомобіль із китайськими громадянами в'їхав на військову базу на Алясці. У 2020 році трьох громадян Китаю засудили до року ув'язнення за проникнення на військово-морську базу в Ківесті. А у 2019 році 20-річного китайського студента Джау Цян Лім засудили до року в'язниці за фотографування на тій самій військовій базі. Його адвокат заявив, що той просто заблукав. Але на фотоапараті та на мобільному телефоні Джао були лише фотографії, зроблені на військовій базі. Того ж року Вашингтон без надмірного галасу вислав двох китайських дипломатів після того, як вони разом із дружинами проїхали на військову базу у Вірджинії. Там розташовані особливо секретні об'єкти, які використовуються для підготовки морських котиків. Двопартійна група американських законодавців відвідує Тайвані. І зустрічається з новим президентом. Законодавці обіцяють підтримку з боку США. Конгресмен Майкл Маккол запевнив, що американська зброя вже в дорозі. Тайвань вказав на затримку постачань. Усі присутні тут, члени комітету палати представників із закордонних справ. Ви важлива сила, яка підтримує дружбу з Тайванем. Я сподіваюся, що завдяки вашій підтримці, в майбутньому Конгрес США ухвалить закон, який допоможе Тайваню зміцнити свої можливості самооборони та розширить співпрацю між Тайванем та США. Якщо Сі Цзіньпіна не стримувати, він виявляє агресивні амбіції. Ми повинні зробити все можливе, щоб він зрозумів, що ризик перевершує користь. Ризик занадто високий. Делегація США визнала, що після військових навчань Покіна навколо острова у відповідь на інавгурацію нового президента Тайваню терміново потрібно надати зброю. Вільям Лай зазначив, що цей візит показує тверду підтримку нової адміністрації та народу Тайваню з боку Вашингтона. Макул запевнив, що його країна й далі підтримуватиме Тайвань незалежно від того, хто переможе на президентських виборах у США в листопаді. У понеділок у Сеулі високопосадовці з Китаю, Японії та Південної Кореї провели перші за чотири роки тристоронні переговори. Докладніше далі. Офіційні особи Південної Кореї повідомили, що президент країни Юн Сок Йоль, прем'єр-міністр Китаю, Лі Цян і прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда зроблять спільну заяву за шістьма головними напрямками, що охоплюють економіку і торгівлю, науку і технології, а також міжнародний обмін. Саміт відбувається на тлі глобальної напруженості, яка загострила переговори з питань торгівлі та безпеки між країнами Східної Азії. Китай, Південна Корея і Японія намагаються впоратися з недовірою на тлі суперництва між Пекіном і Вашингтоном і напруженості навколо Тайваню. Юн Сок Йоль і Фуміо Кісіда намітили курс на зближення один з одним із Вашингтоном, розпочавши безпрецедентну тристоронню співпрацю зі сполученими штатами з військових та інших напрямів. Напередодні ліцяни Кісіда обговорили питання Тайваню і домов. Домовилися про проведення нового раунду двостороннього економічного діалогу на високому рівні. Президент Південної Кореї та китайський прем'єр домовилися про дипломатичний діалог та діалог з питань безпеки, а також про відновлення переговорів щодо вільної торгівлі. Юнсок Йоль також попросив Китай відігравати конструктивну роль для стримування північної Кореї, яка розширює свій арсенал ядерної зброї всупереч резолюціям Ради безпеки ООН. Офіційні особи та дипломати з південної Кореї та Японії сподіваються, що зустріч допоможе трьом країнам пожвавити їхні натягнуті відносини. Китай, Японія і Південна Корея описують свої торгові переговори як новий початок, що вони означають для США з огляду на підвищення на китайський експорт. Ми запитали про це полковника мирської піхоти у відставці Гранта Юша. він також автор книги Коли Китай атакує як ви оцінюєте результати недавнього тристороннього саміту? нічого особливого. Так, деякі спостерігачі скажуть, що вони, хоча б розмовляють, і це зменшує розбіжності і, можливо, розряджає ситуацію. але не забувайте, що поки йшли переговори, Китай проводив імовірно найсерйозніші комплексні військові навчання навколо Тайваню. до того ж, Китай ймовірно причетний до політичних заворушень у законодавчому органі Тайваню. Поки китайці беруть участь у переговорах, паралельно роблять усе можливе, щоб залякати Тайвань. Південна Корея і Японія чудово розуміють, наскільки важливим є вільний і незалежний Тайвань для їхнього національного виживання? Тому під час зустрічі було багато розмов, але зрештою нічого не вийшло. Лише домовилися й далі вести переговори. Яке значення цієї зустрічі для США? Те, що відбувається в Азії, дуже впливає на нас безпосередньо, бо ми залучені до цього процесу. У регіоні дислокується 50 тисяч наших вояків. Ми готові надіслати ще більше. Ми фактично гарантуємо безпеку південної Кореї та Японії, не кажучи вже про Філіппіни, і ми надаємо неявні гарантії Тайваню. Але якщо втратити свої позиції в Азії, втратити довіру, то Америка дістане серйозний удар по своїх позиціях у всьому світі. Звичайно, ми маємо величезні інтереси в цьому регіоні з економічної точки зору. Але це більше ніж економіка. Це питання національної могутності та здатності вільних націй захистити себе від раніше небаченої загрози. Послання з Італії. Європейська промисловість може бути знищена, якщо ЄС не запровадить набагато вищі тарифи на китайські товари. Цей коментар пролунав із вуст міністра промисловості Італії. Кількома днями раніше адміністрація Байдена значно підвищила мита на деякі головні товари китайського виробництва. Частина тарифів набуде чинності вже в серпні цього року. Основний удар припав на китайські електромобілі. Мита на них підвищили до 100%. Італійський міністр попередив, що китайські виробники можуть перенаправити свою продукцію до Європи, що створить серйозні проблеми для місцевих автовиробників. Міністр фінансів США Джанет Єлан під час саміту з її колегами з Великої Сімки закликала звести стіну протистояння, яка убезпечить від нечесних торгових практик Китаю.